Добрий день, мене звати діджей Володимир Перекомпрешений. Останнім часом мене знов дуже часто запитують, чого в ефір не виходить VovKING TV. VovKING TV не виходить в ефір, бо ми зараз переживаємо період великих перебудов на нашому телеканалі.
Лягає день, дає свої надії ночі.
Ще нам не перерахували всіх коштів за попередні випуски.
Робітники заморились працювати. Там вогні яскраві блищуть лампи.
Але ви ж знаєте, що VovKING TV виходить для того, щоб Вася допомагати людям,
Приходьте, люди, на вечір клуб. Там будуть
а не заради бабла. А основною причиною, в принципі, того, що VovKING TV зняли тимчасово з ефіру, є то, що я, коротше, просто не хочу знімати, бо мені впадло. Але
Мадмуазель.
найближчим часом я, може, навіть щось придумаю. Бо я ж зараз іду, типу, собі додому від тата з села. У нас красиво. Бачу, двічі я вас їде машина, гори якісь, красота. Я вже майже дійшов до Вигоди. Мені ще якихось нещасних 8 кілометрів.
Ми споминаємо цілий тиждень. Багато є палачів думав. Ждемо, коли прийде добра неділя.
Дякую вам за увагу. VovKING TV обов'язково ще колись, може, навіть появиться.
Там завтра на були люди танці, танці.
Мене звати DJ VovKING.
Та-та-та танці. Веселі, бодрі, добрі танці.
Це було пряме включення VovKING TV.
Ла-ла-ла, танці, танці.
Всього доброго. А, і ще, коротше, типа, забув вам сказати. Якщо вас цікавлять якісь питання, я створю спеціальну тему в групі ВКонтакті ru/Vovkin чи ВКонтакті ru/DJVovkin, я не пам'ятаю вже, мені пофіг.
Усім танцювати.
Там будуть питання, які вас цікавлять для VovKING TV. Якщо назбирається 3 запитання, то я зніму спеціальний випуск, де я відповім на всі.
Скажімо так, теми, які вас цікавлять. А тепер уже аж тепер точно пока.
Оп. Дівчата, приходьте у клуб.